Не говори, в нас мова солов'їнна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант та вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги ворожі та лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їнна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.